Враховуючи той великий попит, з чим постійно стикаються підрозділи цивільно-військового співробітництва, постійне спілкування з членами сімей загиблих, зниклих безвісті, полонених, було таке прийнято рішення щодо саме вивчення необхідності і створення і впровадження служб патронації, тобто патронатних служб, служб супроводу в Збройних силах України. На початку квітня-травня робочою групою, до складу якої входили і командування сухопутних військ, представники бойових бригад, саме представники позаштатних служб, я входив до цієї робочої групи. Ми пропрацювали і функціонал орієнтовний, який має опікуватись такі служби, їх завдання, обсяги цих завдань. Виявлено про те, що там більшість питань, які підіймаються, це питання напряму пересікаються з штатними підрозділами Ц В С, сіміками. Тому що всі ці проблемні питання виникають за відсутності комунікації із органами державної влади, з органами і правоохоронними органами, органами місцевого самоврядування. За результатами такої проведеної роботи були проговорені такі питання із командувачем, доповідалось головнокомандувачу Збройних сил України про те, що позаштатні підрозділи, вони не будуть ефективними, тому що все одно військовослужбовці мають виконувати штатні свої обов'язки. І тоді главкомом було прийнято рішення саме ведення таких штатних посад для організації цієї роботи, тобто які займатимуться безпосередньо супроводом військовослужбовців та їх родин в структурі цивільно-військового співробітництва. Станом на сьогодні головнокомандувачем підписана концепція впровадження в системі цивільно-військового співробітництва системи супроводу, підписана дорожня карта, яка розкриває всі етапи впровадження цієї системи. Вона в себе включає і проведення інформаційної кампанії, і внесення змін до організаційної структури, і розробка нормативних керівних документів, опрацювання автоматизованих систем, що, наприклад, дасть змогу оперативніше реагувати на всі зміни там і контролювати етапи проходження інформації. І безпосередньо, що є основним в ході всієї роботи, це є підготовка особового складу, який має займатися цими питаннями. Все це розкрито дорожньою картою. І, до речі, це не просто слова, була доведена вже спільна директива міністра оборони главкома про саме проведення додаткових організаційних заходів в Збройних силах України. І вже почались визначені конкретні терміни. До тридцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року вже мають бути створені такі посади в структурі цивільно-військового співробітництва.